Вітаю, шановні колеги. Розпочинаємо наш щотижневий брифінг. Сьогодні будемо говорити про правила перетину державного кордону та перебування на території України іноземців. А саме ми зосередимося на рекомендаціях, які розробили в Департаменті комунікацій Міністерства внутрішніх справ України. А саме щодо перетину кордону, як я вже сказала, щодо документів, які необхідні при цьому. Також ми поговоримо про мету перебування на території нашої держави, а також про правила перебування іноземців та осіб без громадянства на території України. Відразу хочу зазначити, що іноземці та особи без громадянства, які законно перебувають на території України, мають ті ж права та обов'язки, які і українці. Виключенням є Конституція України, певні закони України, а також міжнародні договори. Всі іноземці повинні дотримуватись законів України, Конституцію, не мають права принижувати честь і гідність інших українців, а також інтереси суспільства та держави.
Однак з двадцять четвертого лютого в Україні запроваджено воєнний стан, і з огляду на це все ж таки можуть обмежуватися конституційні права настільки, щоб воєнний стан міг працювати, діяти як потрібно за законом. І так, переходимо до основної теми брифінгу – це правила перетину кордону, перебування на території України і які документи необхідні. З першого липня в Україні запроваджено візовий режим в'їзду для громадян Російської Федерації. Однак нагадаю, що віза, вона не є безумовною гарантією того, що людина матиме можливість в'їзду на територію нашої держави. Остаточно визначають право в'їзду представники Державної прикордонної служби України, також представники Державної прикордонної служби України у пунктах пропуску перевіряють документи і встановлюють можливість перетину кордону громадян на в'їзд в Україну, виїзд з України, а також транзитний проїзд на, по території нашої держави. Державною прикордонною службою також здійснюється реєстрація документів і от документи, які необхідно мати при собі для того, щоб можливо було перетнути кордон на в'їзд, виїзд або транзитом. Перше, особа повинна мати дійсний паспортний документ. Друге, повинно бути відсутнє рішення уповноваженого органу щодо заборони в'їзду певної особи на територію нашої держави. Третє, наявність в'їзної візи, якщо інше не передбачено законом. Четверте, підтвердження мети запланованого перебування. І п'яте, це наявність достатнього фінансового забезпечення. Іноземці або особи без громадянства, якими не збережено один чи декілька пунктів, які я вже перерахувала, вони не допускаються на територію нашої держави. Як підтвердити мету перебування в Україні? Це один теж з важливих пунктів, які були перераховані для того, щоб потрапити на територію нашої держави. Це показати мету поїздки можна документами, такими як туристичне обслуговування, це може бути навчання, це може бути стажування, це може бути працевлаштування або лікування в Україні, бронювання житла або повернення до держави свого громадянства або постійного місця перебування, або до третьої держави. Але це все повинно бути підкріплюватися документами. Ну, для прикладу, для ділових поїздок це може бути запрошення підприємства або органу державної влади, наприклад, для засідань, конференцій, для проведення певних заходів. В будь-якому випадку це може бути або запрошення, або підтвердження відносин. Це можуть бути відносини комерційні або професійні, але їх треба підтверджувати обов'язково. Для поїздок з метою отримання освіти або іншого навчання треба надати документ про прийом до закладу освіти на повну освіту вищу, або це можуть бути курси підвищення кваліфікації, наприклад. Також для цим документом вважаються студентські квитки або довідки щодо відвідування курсів. Для поїздок туристичного або приватного характеру обов'язково треба надати документ установи, що надає а, житло. А, це може бути для груп або особистого користування, але необхідно надавати цей документ обов'язково, а також про програму запланованої поїздки. Ну і, відповідно, зворотній квиток теж обов'язково повинен бути. Особливості перебування іноземців у воєнний час. Кожна людина, ми це розуміємо, в першу чергу несе відповідальність сама за свою безпеку і, розуміючи всі ризики, вона вибирає їхати на територію держави, на якій зараз воєнний стан, або не їхати. На нашій, у нашій державі зараз обов'язково виконання, зокрема, комендантської години, повітряної тривоги або ракетної небезпеки. Загроза ракетної небезпеки на, та терористичного акту в умовах повномасштабної агресії Росії проти України по всій території України. Росія продовжує обстрілювати цивільну інфраструктуру. Зараз, по суті, не захищен жодний, жоден регіон України. Тому надавати безпечне перебування для іноземців зараз вкрай важко. І ми просимо іноземців зважати на ці ризики і розуміти, що наразі створити безпечні умови перебування на території нашої держави ми не можемо. Тому зважайте на це, будь ласка. Про комендантську годину. В комендантську годину заборонено перебувати у громадських місцях та переміщуватися вуличною дорожньою мережею. Комендантська година запроваджується військовими адміністраціями у взаємодії з військовим командуванням. Тому комендантська година, вона у різних регіонах працює по-різному. Це може бути різний час і різні умови. В деяких містах вона запроваджується цілодобово, тому коли ви направляєтесь в певне місто України, збираєтеся направитися, будь ласка, відслідкуйте це, щоб дізнатися, в який, з якого по який час комендантська година працює і які, відповідно, умови. Підстави для перевірки особистих документів, вони є наразі. Також може бути проведена огляд поверхневий, а також огляд автівки теж може бути проведений, і для цього існують підстави такі.
Якщо особа має зовнішні ознаки на схожості з людиною, яка перебуває у розшуку або яка вважається зниклою безвісти, то можуть перевірятися документи або проводитися огляд. Якщо існує достатньо підстав вважати, що громадянин вчинив або має намір вчинити правопорушення, перебування на об'єкті зі спеціальним режимом, також наявність у особи зброї, боєприпасів, наркотичних речовин або достатньо підстав вважати, що вони у особи є. Перебування особи на місці вчинення кримінального, адміністративного правопорушення, а також на місці вчинення Д Т П. Якщо зовнішні ознаки транспортного засобу вказують на те, що ним було вчинене правопорушення, да, або Д Т П, то теж перевірка документів і транспортного засобу. Порушення заборон, введених на території, де запроваджений воєнний стан. Порядок затримання громадянина, перевірка транспортних засобів та огляд житла теж можуть проводитися, якщо для цього є певні підстави. Для громадян, які порушили правила перетину державного кордону України, в'їзд на тимчасово окуповану територію, вчинили злісну непокору закону, розпорядженню військовослужбовця чи іншого представника силових структур, може бути задіяно затримання. Це затримання може відбуватися на строк від трьох годин для встановлення особи і того, ну, з яких причин особа це зробила. І якщо документів, наприклад, недостатньо чи є певні причини, то це затримання може продовжуватися до трьох діб. Я вже сказала, що може проводитися, окрім основної перевірки документів, ще поверхнева перевірка людини, так, її одягу і речей, також може проводитися перевірка автомобіля. Також поверхнева перевірка автомобіля може проводитися, якщо існує достатньо підстав вважати, що у транспортному засобі перебуває правопорушник або особа, яка незаконним чином там утримується. Ми перерахували основні рекомендації. Також ці рекомендації ви можете подивитися на сайті, переглянути, там більш вони розгорнені. Ми розробили теж такий порядок, який, на якому теж буде все прописано. Всі рекомендації підготував Департамент комунікацій Ем Ве Ес. На цьому у мене все. Якщо якісь питання, прошу ставити.
Тетяна Літвінова, Еспресо. Запитання щодо в'їзду росіян. Можете трошки детальніше розповісти? Було роз'яснення від прикордонників, що має бути там певна сума коштів, також мету підтвердити, але чи ця мета така ж має бути підстава для в'їзду, як і для інших іноземців, чи все ж таки більш прискіпливо ставляться саме до росіян у цьому плані, і, можливо, у вас є інформація саме щодо отримання візи, адже консульств українських немає на території Росії, це здійснюється в третіх країнах, чи як ця процедура відбувається? Дякую.
Увага до громадян Російської Федерації, вона так, більш уважна і більш прискіпливо все перевіряється, так як вони є громадяни держави-агресора. Щодо кількості, ви питали тих, хто перетнув, наразі її порахувати неможливо, це робиться статистика за рік. Документи, вони, отримання візи і документів, вони стандартні, ті, які я перерахувала. Потрібна віза, да, якщо немає інших підстав і ну, певних по законодавству. Потрібна довідка про те, що не заборонено людині перебувати. Розумієте, просто підстави бувають різними. Якщо, наприклад, мати громадянка Російської Федерації, а у неї тут двоє-троє неповнолітніх дітей, ну, то мені здається, це логічно, да, що вона може приїхати, ну, як мінімум їх забрати. Тобто з кожною підставою треба розбиратися окремо. Так, до них, до росіян, більш прискіплива увага, але якщо потреба є в тому, щоб людина перебула законно і е, безпечно, то надається це право.
А на якому етапі це, при отриманні візи чи вже коли перетинають кордон з Україною і це вже розглядається ця підстава?
На початкових етапах, ну не тоді, коли пере... ну, тобто з самого початку розглядається більш прискіплива увага до них і до видачі їм візи, і документів, в принципі, дозволу на перетин кордону. Ще якісь питання?
Ну, якщо ви маєте по візам інформацію, це Ем Зе Ес, так?
Ні, по візам я вам не скажу. Так, це ж не так, не наше. Все, колеги, всім дякую, гарного дня.